Відомий американський портал E S P N оприлюднив рейтинг найкращих боксерів двадцять першого століття. І одразу ж цей список викликав справжній шквал обговорень та суперечок серед фанатів по всьому світу. Лідером рейтингу став непереможний американець Флойд Мейвезер, який за свою кар'єру зумів залишити позаду всіх своїх конкурентів. А друге та третє місця посіли легендарний філіппінець Менні Пак'яо та досить суперечливий на думку фанатів Бернард Хопкінс. Абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик зайняв почесне четверте місце, ставши єдиним українцем у топ-десятці рейтингу. П'яту сходинку посів Сауль Канело Альварес, шосту Андре Ворд, сьому Теренс Кроуфорд, восьму Хуан Мануель Маркес, дев'яту продажня орківська шкура Рой Джонс, а десятку замкнув японський монстр Наоя Іноуе. Не менш цікавою стала чотирнадцята позиція українського феномена боксу Василя Ломаченка, який хоч і здобув перемогу у трьох вагових категоріях та двічі вигравав Олімпійські ігри, але все одно залишився поза топ-десяткою. На сімнадцяту сходинку якимось дивом, як на мене, не зовсім справедливо, потрапив не тільки циганський, а й король трештоку, одіозний британець Тайсон Ф'юрі. Що стосується легендарних Кличків, то Віталію дісталося дев'ятнадцяте місце, а його молодшому брату Володимиру аж двадцять друга сходинка.